Глава Української держави наголосив на неухильному виконанні Україною мінських домовленостей та повідомив, що за останні дні суттєво зросла кількість обстрілів бойовиками позицій українських військових. Петро Порошенко звернув увагу на безпрецедентну атаку бойовиків на Старогнатівку десятого серпня з використанням важкого озброєння, танків, БТРів, а також постійні спроби терористів перешкодити роботі спостерігачів місії О Б С Є, залякати її співробітників, щоб вони не могли виконувати свої функції в районах, які контролюються незаконними збройними угрупуваннями. Кричущим підтвердженням тому є підпал чотирьох автомобілів представників О Б С Є в Донецьку. Зі свого боку, глава М З С Білорусі висловив стурбованість погіршенням ситуації на Донбасі та порушенням мінських домовленостей. Міністр закордонних справ Білорусі підкреслив, що білоруська сторона готова і надалі надавати необхідне сприяння для пошуку шляхів мирного врегулювання ситуації. Петро Порошенко та Володимир Макей засвідчили зацікавленість двох держав у подальшому розвитку співробітництва та дружніх відносин.